Фейкові документи та вогняне сміття. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Пожежі у екосистемах. За останню добу рятувальники ліквідували 61 пожежу в екосистемах на території Дніпропетровської області. Загальна площа займань склала понад 58 гектар. Вогнеборці 45 разів залучались до гасіння пожежі сухої трави, 12 разів на сміття та 4 займання ліквідовано на територіях сільгоспугідь. Рятувальники закликають жителів області бути відповідальними. За випалювання сухої рослинності передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Зіткнення з деревом. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася у селищі Вільне, водій автомобіля опинився затиснутий всередині деформованого легкового авто. На місці рятувальники встановили, що водій транспортного засобу не впорався з керуванням, виїхав за межі дорожнього покриття та здійснив зіткнення з деревом, внаслідок чого опинився затиснутий всередині автівки. Рятувальники деблокували травмованого водія з легкового автомобіля. Чоловіка було передано медичним працівникам для подальшої госпіталізації. Вогняне сміття. У Соборному районі Дніпра сталася пожежа. Прибувши на місце виклику, рятувальники встановили: вогнем охоплена неексплуатуєма будівля. Внаслідок пожежі знищено дерев'яні конструкції будівлі та сміття на загальній площі 50 квадратів. На щастя, ніхто не постраждав. Фейкові документи. Днями екіпаж зупинив на одному з дорожніх постів автомобіль «Мерседес». Під час перевірки кермувальник надав інспекторам документи. У свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу поліцейські помітили сліди підробки. Охоронці порядку вирішили перевірити ідентифікатор авто. На ньому помітили сліди механічного втручання. Згодом ще один «Мерседес» зупинили на іншому дорожньому пості. За кермом перебував чоловік. Поліцейські перевірили його документи та ідентифікатор автомобіля. З'ясували, що номер, який вказаний у свідоцтві про реєстрацію, не співпадає з тим, що знаходиться на кузові. В усіх випадках на місце була викликана слідчо-оперативна група. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами у соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора та тихої ночі.